Моє вітання на майданчику Vin Car. Сьогодні я вам показую Citroen C4 Picasso. Це, до речі, напевно, єдині, які є європейські автомобілі, в яких автоматична коробка передач стоїть гідротрансформатор. Не робот, не варіатор, а саме гідротрансформатор. Цей C4 у нас укомплектований двигуном 1.6 HDI, дизельок потужністю в 120 кінських сил, надійний, економний, взагалі суперовий мотор в парі з автоматичною коробкою передач AISIN. Автомобіль 2017 року випуску. Він весь в оригінальному окрасі. Маємо парктроніки задні, є у нас автоскладування дзеркал. Ось так от у нас дзеркала складаються. Легкосплавні дисочки. Пробігу у нас 179 тисяч кілометрів оригінального підтвердженого пробігу. Протитуманні фари, LED денні ходові вогні. Цікаві дисочки 17. Вигляд має. Так, перейдемо до комплектації. А ні, давайте спочатку товщиноміром я зроблю перевірочку. Покажемо. Кому не цікаво, перелистуйте. Перемотуйте одразу, там, де буду показувати салон, розповідати. Так, погнали. 26. 26. Взагалі тоненький слой. 25. 29. 71. 74. 71. 70. 79. 75. 84. 74. 70. 75. 71. 83. 81. 86. Так, ляда у нас пластмасова. Як і бампера пластикові. 68, 81, 90, 76, 85, 86, 75, 76, 82. Так, по фарбі зауважень немає. В принципі, автомобіль, я би сказав, по стану 9 з 10. Тому що десь де-не-де є якісь царапинки. Техніка взагалі без зауважень. Та й пробіг офігенський. Офігенний пробіг для такої машинки 17-го року. Все ж як-не-як 8 років автомобілю. Це суперові показники.
Так, по фарбі зрозуміло, в принципі. Любі діагностики, перевірки без питань. Так, поїхали далі. Що ми маємо по салону? Склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, підігрівчики, звичайно ж, автоскладування, є мікроліфт водійського сидіння. Ключик ми вставляємо і жмемо кнопочку старт. Мультикермо. Під кермом є пелюстки переключання передач. Далі у нас селектор коробки передач ось тут. Ось у нас задня передача і драйв. Дуже цікаво це те, що у нас скло лобове так виходить аж на дах. Тому оглядовість офігенська. Коли сидите за кермом, якщо стали під світлофором, можете відвинути, все видно. Мультикермо, гучний зв'язок, Bluetooth, все є, двозонний клімат-контроль, електронне стоянкове гальмо, звичайна система стабілізації ESP, датчики дощу, датчики світла, бортовий комп'ютер, навігація. Тут у нас мультимедіа, тут все сенсорне, тут все з кнопочки. Карти України, як бачите, є. Телефон можна підв'язати. Ось такі у нас тут кармани з підсвіточкою даже. Плюс ось такі кармани. І це є повністю весь підлокітник, він у нас знімається, можна його як бардачок забрати з собою. Так, поїхали далі, покажу, який у нас салончик. Так, ключик оставимо тут. І ще покажу під капотом, і покажу, що у нас не робот, а саме коробка AISIN. На ній так і написано AISIN. Ззаду столики. Класна практична машина з невеликою витратою палива. По місту він буде споживати в районі 7 літрів і траса около 5 літрів. Ну, а все остальне залежить від того, як ви будете їздити. Якщо дуже акуратно їздити, можна вписуватися в менші цифри. А якщо ганяти, то можна далеко з цих цифр, з таких показників вийти. Є мікроліфт. А ні, це у нас не мікроліфт, це у нас спинка. Нахил спинки. Класна висока посадка в машині, оглядовість супер. Мені подобається, як на пижиках переключається гідротрансформатор, тому що на багатьох машинах він перемикає, м'яко говоря, так собі, з затупами, там, наприклад, на Range Rover, ось як катався на скількох, воно переключає реально з затупами. А в Peugeot Citroën воно переключає офігенно. Так, бачите, AISIN пише з лівої сторони. Ось внизу AISIN.
Що ж, машинка у нас в наявності в Вінниці, розмитнена, сертифікована, виписуємо договір купівлі-продажу, ви будете першим власником в Україні. Що ж, приїжджайте на тест-драйви, поп'ємо кави, покатаємось, любі перевірки без питань. Більше автомобілів на нашому сайті vincar.com, посилання залишаю внизу, та телеграм-канал, підписуйтесь на телеграм, нові машинки публікуємо щосереди. Тобто викупили автомобілі в Європі, кожну середу в 4 вечора публікуємо їх в телеграм та на наш сайт. Тому підпишіться в телеграм, щоб отримувати сповіщення щодо нових надходжень. Що ж, сподобалась машинка, приїжджайте, тестуйте, забирайте. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.